Решимо запрограмовано, чи його можна редагувати, змінювати? Тобто людина має контроль над решимо. Так, людина, в принципі, має контроль над решимо, в якому вигляді. І це, до речі, дуже-дуже впливає на наше життя, на якість нашого життя і взагалі на життя людства і всього. Тобто, дивіться, решимо запрограмовані з одного боку. <clears throat> Тобто, ми вивчаємо в кабалі, що з моменту створення світлом бажання, воно потім проходить великий процес трансформації, який ми вивчаємо. Він називається процесом розбиття. І потім воно народжується, це бажання, реалізується в нашому світі і також проходить велику трансформацію, яке називається процесом нашої історії, хронології нашого розвитку. Ці всі етапи, вони запрограмовані. Так само, як запрограмовані всі стани, які переживає людина. Для кожної людини, так і для всього людства, є програма інформаційних даних, які існують. Тому, якщо ви підете до якоїсь циганки, чи вона вас там десь зустріне на вулиці, то вона з великою вірогідністю може вам розказати про те, що буде з вашим життям. Тому так багато існувало завжди цих всяких предсказателей, і Вольф Мессінг, і все, що завгодно. І це реально існує. Чому? Тому що є набір інформаційних даних. Він запрограмований. Ось як люди навчилися зчитувати погоду, синоптики. Ну, тобто вони бачать там на тиждень наперед, що яка є динаміка руху різних там сил. Да? Тож вони можуть якось це прогнозувати. В принципі, існує порядок виходу решимо, розвитку бажань, в який час саме ці бажання вийдуть, реалізуються, а які ні. До речі, час, поняття часу, воно абсолютно прив'язано до поняття решимо. Наше відчуття часу, воно прив'язано саме до нашого решимо, яким чином ми відчуваємо цей час. Тому оце ділення на 60 секунд, 60 минут, годину, рік, місяць, це все виходить з динаміки вищих світів, і ми поговоримо потім, яким чином, де є корені цього явища. Потім ці корені з духовного світу, вони реалізуються в наших відчуттях, в бажаннях і, відповідно, в тому, яким чином ми сприймаємо реальність, в тому числі і через час. Тож, Розкривається решимо, але що ми можемо зробити? Тобто, іншими словами, якщо у людини, наприклад, записан, чи у суспільства записані якісь зміни в станах, тобто, тому що зміна цих решимо – це розвиток, це така програма еволюції для кожної людини та для суспільства в цілому. Тож, ця програма, вона записана, цих решимо. Тут тільки є декілька важливих елементів, про які нам треба знати. Це перше, це те, що це решимо, його можна реалізувати не обов'язково на рівні нашого світу, на рівні нашого матеріальної реалізації. Це по-перше. Перше, що ми можемо зробити з цим решимо. Друге, що ми можемо зробити з цим решимо, ми можемо його реалізувати в інший час. Тому що час – це поняття відносне, тобто воно відносно нас. Тож, коли кабаліст починає займатися кабалою, що з ним якби відбувається? То він може піднятися над своїм бажанням отримувати в інше сприйняття реальності і там виправляти ці решимо на більш високому інформаційному рівні. Наприклад, не буду вам навіть зараз розказувати про саме кабалістів, щоб ви просто зрозуміли, що у кожного явища є багато різних рівней реалізації. Наприклад, війна. Війна починається ж не зразу, коли починають їхати танки, стріляти пушки, та люди починають буквально друг друга якби вбивати на полі бою. Війна починається як конфлікт інтересів, як ідеологічна не протиріччя. Тобто люди починають спочатку планувати різне, вони починають бачити проблему в спільному якомусь плануванні, в спільному співіснуванні, вони починають говорити про війну, починає працювати ідеологічна підготовка, пропаганда війни. І це все реалізація фактичного поняття війна на різних рівнях. І проходить якийсь час, коли війна починає реалізовуватись вже реально на полі бою, починають гинути люди. Та? А до цього моменту вони гинули в кіно, до цього моменту вони гинули в книжках, до цього моменту вони гинули на телепередачах. Ці люди, да? Вони гинули в думках, вони гинули в спільних якихось бажаннях. Тобто реалізується перед тим, як почне реалізовуватись реальна, ось фактична війна, да, там, в площині нашого матеріального, то до цього є навіть в нашому світі багато рівней, де її ще можна зупинити. Тобто, де можна цю війну так чи інакше сконфігурувати, да? Там на ідейному рівні, там на рівні культури, там на рівні. І це тільки я кажу про рівень нашого життя, ось матеріального. Тут я вам, напевно, нічого не скажу такого, що ви якби і не знаєте. Да? А є ще над цим рівні духовні, які викликають те, що в людей починають з'являтися ті чи інші бажання, розумієте? Тобто, чомусь одна людина відчула це, да, ось таким чином, таке прагнення, такий напрямок. Ну і почала себе спрямовувати, да, почала про це говорити. Чому це сталося? Тому що в неї є решимо, що в такий-то момент вона подумає таку-то думку і захоче ось таке бажання. Тож, якщо людина зможе працювати ось цим на рівні думок та бажань, на рівні намірів, то фактично вона зможе виправляти всі ці стани ще до того, як вони зможуть реалізуватися в рівні нашого світу, фактично в нашій матерії. І задача людини це решимо, яке в неї виникає, виправити, тобто попрацювати з ним там особливим чином. Що таке виправити, ми ще про це поговоримо. Але, тобто, з одного боку, немає вибору у людини, тому що є порядок, який якби вона отримує зверху, думок, бажань. З іншого боку, є вибір, тому що людина може з цим працювати. Вона може піднятися та попрацювати і виправити ті думки, бажання, що вона розкриває. Яким чином виправляється, ми в кабалі це вивчаємо також. Це є особлива методика, це треба зв'язати це з витоком, виправити намір, ну там світло хохма перетворити на світло хасадім, там дуже багато всього треба про це казати, але фактично є методика, яким чином можна не спускати це все на рівень матеріального. І таким чином, якщо людина ось таким чином буде діяти, то вона, в принципі, прискорює, дуже прискорює час. Тому що всі стани, які повинні реалізуватися, вони реалізуються, вони запрограмовані. Але питання в тому, скільки часу вони будуть реалізовуватись, та скільки на це, ну, скільки страждань вони... Тому що чим нижче спускається реалізація цього решимо, тим, по-перше, більше часу його реалізація займає.
По-друге, більше страждань. Ну, наприклад, ви розумієте, що для вищого світу, тобто для пульта управління людиною, в принципі, не важливо час. І важлив час там це зміна стану. Йому взагалі не важливо, скільки ви будете жити та страждати. Тобто ви можете 20 років прожити та простраждати, і щось там ви зрозумієте. Так ось для вищої системи абсолютно не важливо, що ось ви там 20 років простраждали. Їй важливо, що ви ось була точка А, де це почалося, якийсь висновок у вас, да, там якісь зміни внутрішні, і точка Б, де ви там пройшли якийсь процес, і ці зміни у вас відбулися. Тобто є ось тільки точка А і точка Б. А ось 20 років, що було між цими точками, це неважливо. Тобто хоч 100 років можете страждати. Не обов'язково. Тобто це абсолютно для вищої системи керування, абсолютно це не має значення особливого. Все одно ви будете в точці Б. Питання тільки в тому, коли ви там будете. А відповідно, питання в тому, яким чином ви будете це відчувати. <laughs> Тобто, якщо ви будете там швидко, в точці Б, якщо ви зможете швидко зробити розвиток, якщо ви швидко зможете пройти і самостійно взяти на себе реалізацію виправлення решимо, які отримуєте, да, то тоді це буде швидко, тоді це буде комфортно, і ви фактично будете, ви навіть можете такий взяти темп, що ви будете прискорювати самі вихід цих решимо, і фактично ви можете навіть цю програму бути швидше за неї. Це значить, що коли в Біблії ми читаємо про ось Якова, який потім став Ісраїлем, та він сражався з Творцем, да, як називається Яков Богоборець, то це про те, що є можливість цей виправити темп, взяти якби його на себе, але це не просто, звичайно. Наша задача якраз все ж таки йти самостійно та максимально докладати зусиль. Що тут у нас пишуть студенти наші? Роман пише, а потім ці програми з пам'яті люди починають реалізувати у дії. Звичайно, я ж про це і кажу, що люди раптом починають ці програми реалізовувати, і чим далі це затягується, тим глибше воно все реалізується у просторі, у розрізі нашого світу, і воно затягується. Хоча на рівні думок, бажань це можна дуже швидко все вирішити. Це залежить від ролі і особистості, це залежить від ролі людей в цілому, їх змін соціальних, якби, ну, якби, знаєте, як однієї системи. Це від багатьох факторів залежить, але якби люди могли швидко ось таким чином розвиватися, то це все набагато комфортніше розвивалося. Тож, в принципі, ми в цьому і вбачаємо свою функцію, чому ми викладаємо, особисто я, тому що я вважаю, що це дуже важливо і це реально змінює колективне ось розуміння, бажання і дуже сильно впливає на наше майбутнє. Кароліна пише, а найголовніше, що ми можемо припинити, це об'єднавшись. Ну, треба розбирати, що таке об'єднавшись. Дійсно, кабалісти завжди кажуть про об'єднання, що необхідне об'єднання. Нам треба розібрати, що це кабалісти під цим мають насправді на увазі. Річ у тому, що для того, щоб виправляти бажання, людина, нам просто треба вивчити ось цей стан цільовий, да, куди. Фактично ми всі повертаємось до однієї душі, яка називається Адам Рішон. Це система об'єднаної душі, яка потім розбилася і по системі 125 ступенів вона спускається до рівня нашого світу, до рівня реальності такої, яку ми її відчуваємо. Тобто ми відчуваємо фактично те, що ми відчуваємо зараз, це результат розбиття єдиної системи. Колись вона була об'єднана в одну душу і значить, сприймало світло Творця, яке його наповнювало. Воно розбилося для того, щоб потім кожна ця частинка, яка розбилася, вона отримує величезний егоїстичний потенціал, відчуття особистості, вона ніби стає таким маленьким прообразом всього, для того, щоб потім, маючи цей значить, егоїстичний від'ємний потенціал, такий сильний мінус, вона, маючи ось цей заряд особистості в себе, почала збирати цю систему якби самостійно. І ось всі ці частинки всієї цієї однієї системи, цієї душі, коли вони, використовуючи силу, потенціал особистості, починають її збирати, то ця система, вона збільшується якісно в геометричній прогресії. Тобто задача фактично розбиття та наділення кожної частинки, кожного елемента егоїстичним потенціалом, особистісним потенціалом в тому, щоб, використовуючи цей потенціал особистості, воно змогло, кожна частинка збирає всю цю систему заново.
І ця система вже в зібраному виді, вона якби додає егоїстичний ось цей потенціал особистості кожного елемента. І виходить, що ця система тоді у зібраному виді, вона просто в геометричній прогресії як в якості, а відповідно і в можливості залучення світла Творця, тому що збільшена клі. Тобто бажання, яке може сприйняти це світло. Тобто вона тоді може, тобто фактично це такий якби увеличитель, як би це сказати, помножувач світла. Ось цей весь процес розвитку, розбиття – це процес фактично помноження світла і створення умов для того, щоб в реальність якби залучити більше світла. Тож, тому, да, дійсно ми кажемо про об'єднання, але треба розуміти, що таке об'єднання, як з ним працювати. І неважливо, яким шляхом пройде виправлення, шляхом Бейто чи шляхом Ахішена. Так, є два шляхи Бейто чи Ахішена. Ну, є ще третій шлях, це шлях землі. Так, Дерех Ерец називається в кабалі на івриті. Дерех – це шлях, Ерец – це земля. Може ще бути варіант якби середнього чогось, але ну, дійсно, чи шляхом страждань, чи шляхом розвитку, да, шлях Тори ще називається, чи шлях страждань. Дійсно, всі там будемо, як то кажуть, але для нас це дуже важливо, тому що в наших відчуттях це дуже велика різниця, яким шляхом ми йдемо. Ми не хочемо страждати і немає задачі страждати. Все ж таки є задача максимально комфортно розвиватись та насолоджуватись, тому що наука Кабала, вона каже про те, що задача і сутність творіння – це насолоджуватись, це не страждати, а саме насолоджуватись. І ми повинні до цього прагнути.